Швидкість, швидкість, швидкість до кінця. До кінця. Добре, молодець. Хорошо, хороша робота.
Вот до меня, еще раз, Саш, после меня. Давай, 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 хорошо бежишь, давай.
Можна. Каргін.
Работай, кабак, руками работай.
До кінця, до кінця, до кінця, добре.
До меня, еще раз говорю, пробегай меня, все.
Митник.
Давай, Каргин, руками работай, руками.
До кінця, до кінця.
Руками.
Можна.
Швидкість, швидкість, давай, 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 давай.
Руками.
Добре, молодець.
Можна. Лук'яненко.
Даня, руками работай. Еще, еще, еще. Вот аж до меня.
Назад.
На другу спробу туди.
Ручками, ручками, да. Давай, Никон, давай, руками работай. Еще, еще.
Не-не-не, перестрибай. До білої. Можна. Ога.
Еще, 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 еще.
Можна.
Давай, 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 давай.
Будь ласка, давайте так підемо.
Еще, еще, еще.
За цю робочу зону заходить лише той, хто біжить. Добре?
Можна.
Все, всі інші чекайте, щоб ви не заважали.
Руками, Паш, руками работай.
Можна. Співаєв.
Давай, давай, Равенец, руками.
Добре, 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 до кінця, молодець.
Можна. Соколов.
Швидкість, швидкість, давай, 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 давай.
Руками работай, говорю.
Викладайся. Добре.
Можна. На вторую попытку.
Хлопчики, максимальна викладка на дистанції, максимальна. Бігти 5 секунд всього.
Можна.
Швидкість, швидкість.
Можна.
Добре.
Вот, ты руками не работай. Ты поэтому не
Швидкість, швидкість.
Еще,
Добре.
Можна.
На носочках тернет.
Пас, Ровалець готується до білої лінії.
Давай, Геночка. Добре.
Ручки, ручки, на носочках и ручки.
Сігаєв готується.
Носочки, носочки рівняйте впритул. Дивись, ти вже заліз, дивись.
До білої лінії.
Я ж показував. Отак, ножки на ширині пліч поставив.
Ручками, назад, ручками работай, да.
Все, а тепер готуйся і стрибай.
Хорошо.
Максимально далеко маєте стрибнути. Хороший результат, молодець.
Руки согни быстрее. Корпус вперед.
Чекай другу спробу там, да.
Еще.
Можеш попити водички, є у тебе час. І чекай другу спробу там.
Соколов. Сінєвич готується до білої лінії. До білої лінії.
Еще, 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 еще. Работай, вот руки отдельно, ноги отдельно. Руками работай, да. Вперед, пробегай меня. Елышев, руки, ноги.
Одна ножка попереду, друга позаду. І максимально готуєшся і поїхали.
Стойка вперед, вот, смотри.
Все, Чернів готується.
Добре. Швидкість, швидкість, швидкість.
Меня пробегай, смотри, еще, еще, еще.
Чернів, Чернега готується.
Зачем ты тормозишь? Пробегай меня, сам затормози.
Добре, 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 молодець. До кінця, до кінця.
Еще.
Добре. Швидкість, швидкість, швидкість. Гусів, ти набираєш, тобі треба відразу зірватися.
Шею. Гусь, гусь, ты берешь вот так и спрячешь. Миша, на носочках. Что? Я тебе что сказал? Пробегать меня, тебе непонятно. Еще, еще, еще.
А ти так набираєш собі, знаєш, привольно, спокійно.
Да прямо беги, и все. Что уже поворот делал?
Добре, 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 хорошо біжиш.
Говорю, меня пробегать, ты уже поворот включаешь.
Швидкість, швидкість.
Давай, Васян, давай, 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 давай. Еще, еще, Леш, вот сюда.
Хлопці, тут при старті має бути вибух. Ви стоїте спеціально для того тактики, щоб ви не на сигнал реагували, самі налаштувались, коли готові вибухи, відразу вилетіли.
Давай, Кирилл, аж до меня, аж до меня. Еще.
Не прискорені, не набираємо там до кінця. Це ж не тисячі кілометрів бігти, і не 100 навіть.
Гусєв Кривенко готується.
Так, Бігунов, Дем'янчук.
Швидкість! Швидкість! Швидкість до кінця! Добре. До кінця, до кінця тримаємо. Добре.
Давай, давай, хорошо здесь. Еще, еще, еще. Женя, давай.
Галаджан, Годіян готується.
Еще, Жень, еще. Молодец.
Быстрее! Годіян, Валет готується. До білої лінії.
Давай, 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 руками, еще, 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 еще.
Артем.
Да, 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 не еще, еще. Умница. Хорошо. Ножки ровно, ровнее, не расставляй. Все будет нормально. Вот ровно ноги держи. Еще, еще.
Сейчас будут бежать.
На носочках добавить, еще, Ника. Тоже напрягся, держи. Давай, ты можешь быстрее, еще. Ты как я не знаю, ты шоссе не отвалилось. Быстрее. Давай. Давай, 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 давай.
Якщо стрибнули і пробігли дві спроби, отут стоїмо, чекаємо, зараз будемо працювати з м'ячем. Куди ти пішов? Каргін, будь ласка, будь уважний, тут можуть бігти люди.
Быстрее, давай, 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 давай.
До білої лінії. До білої лінії.
Отойдите сзади все.
Носочка, Киря, на носочках, еще. Останавливай. Мешай, не останавливай. Да, вот руки правильно работают. Миша, ровно беги.
189.
А?
189. Или 180.
Так, 9 или 86?
Я не увидел там.